В Одесі вибухнув автомобіль, постраждав чоловік. Ес бе у кваліфікує подію як теракт. Інцидент стався у Київському районі міста. Зранку на спеціальну лінію сто два надійшло повідомлення про вибух автівки «Опель», розповіли у Нацполіції. За попередньою інформацією, чоловік, який у цей час перебував у салоні, зазнав поранень. На місці події прибули правоохоронці та сапери.
Ес Бе У кваліфікує вибух авто в Київському районі Одеси п'ятого липня як спробу теракту і вже відкрила відповідне кримінальне провадження. За даними слідства, вибух автомобіля «Опіль» пролунав сьогодні зранку на вулиці Варненській. Наразі відомо, що постраждав чоловік, який знаходився всередині транспортного засобу. Йому надається медична допомога. На місці події працює слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Ес Бе У та Нацполіція проводять комплексні заходи для встановлення всіх обставин вибуху та осіб, причетних до нього.
Росія вдарила безпілотниками по Чугуєву на Харківщині. Постраждали одинадцятеро людей, з них двоє, двоє дітей, повідомили у Державній службі надзвичайних ситуацій. Внаслідок атаки пошкоджені будинки, С Т О, автівки та поштове відділення. Виникли займання, рятувальники вже приборкали пожежі. І про наслідки поговоримо з Богданом Ткачуком, депутатом Харківської міської ради. Він вже з нами на зв'язку. Тож, пане Богдане, вітаю вас.
Мої вітання.
Чи завершилася вже пошуково-рятувальна операція в Чугуєві і чи є оновлення по кількості постраждалих?
Завершилась так, по кількості постраждалих залишається також двоє дітей, загалом одинадцять постраждалих, те, що ви назвали, ця цифра залишається незмінною. Основні завали розібрали, інформації про те, що там можуть знаходитися якісь іще люди, немає. Тому, ну, перераховувати можна ще раз, так, дійсно, С Т О було розбито, заправка, гуртожиток, постраждали люди. Ну, ситуація така, Чугуїв обстрілювали, так, скажімо, масово вже деякий час не обстрілювали, а зараз взялись за нього. Що стосується міста Харкова, то, ну, десь майже тиждень ми не бачимо атак безпілотників. Є, вони пролітають десь поруч, йдуть на інші маршрути, інколи працює П П О, звичайно ж, йде попередження, сирени вмикаються, попередження громадянам дається, але поки що Харків обминало. Ну, мабуть, вибирали якийсь інший город, у них на якесь інше місто, нова тактика, коли декілька сот цих безпілотників плюс якась кількість ракет атакують, от якось Київ атакували одночасно для того, щоб виснажити П П О, для того, щоб нанести максимальний урон. Тому е, Харків трошки видихає від того, що відбувалося там тиждень-два тому. Така ситуація.
Пане Богдане, загалом по Харківщині ми знаємо, що є і загиблі, і поранені внаслідок російських влучань вночі та вранці. Чи можна говорити про те, що за кілька останніх днів та тижнів ситуація саме на Харківщині загострилася?
Про це можна казати, так, особливо це стосується фронту і лінії кордону. Ми втратили два населених пункти, це Строївка і Мілове. Строївка – це кордон, фронт в районі Куп'янська. Тобто вони намагаються заходити як можна далі, розширювати цей, цю ділянку фронту, розтягувати наші війська і намагатися прориватися. Що стосується Мілового, це, це вже, ну, я так бачу і по мапі, що вони намагаються вийти на Великий Бурлук і розрізати, скажімо, наше угрупування, яке веде бої в напрямку Вовчанська, в напрямку Куп'янська, тобто зайти в тил. Поки що вони захвати, захопили цей населений пункт Мілове, і як там далі буде розгортатися подія, важко сказати, але ну, ми бачимо, що фронт збільшується по довжині. Це нові населені пункти, це нові е, війська, які ми змушені направляти туди, щоб закривати ці напрямки. І, звичайно, ну, така ситуація. Можна вже перераховувати Сумщини починаючи, цей весь кордон аж до Куп'янська, він постійно збільшується, скажімо, точки, де е, народжуються або з'являються нові, нові лінії фронту. Так? Тому ну, така ситуація загальна, тобто вона погіршилась так.
Щодо евакуації, яка ситуація з обов'язковою евакуацією з прифронтових міст та сіл на Харківщині?
Ну, тут все відпрацьовано вже, ну, третій рік, <clears throat> як ми проводимо цю евакуацію. Звичайно, основний хаб, куди хто приймає мешканців, це наше місто Харків. Ми їх даємо гуртожитки, надається різноманітна допомога як від міста, як обласної військової адміністрації, так і волонтери. Це все працює. Що стосується тих населених пунктів ближче до лінії зіткнення, то там, звичайно, періодично проводиться в тому числі примусова евакуація. В першу чергу це діти, які вивозяться, але ну, є така тенденція, люди часто повертаються назад до своїх будинків, хоча і дуже недалеко до фронту, вони ризикують. Періодично ми бачимо і розбиті машини, які там приватні, і, скажімо, будинки, все інше, все страждає, бо ну, ведуть війну таку, що не захопити вже населення, як вони казали там у двадцять другому році, так, і, і так, і так і відбувалося. Да? А зараз просто винищують і захоплюють, якщо виходять то пусті села, розбиті населені пункти, просто територія, яка знищена, і там ніхто не живе, і я так бачу, що вони туди нікого не заселяють, воно їм не нужно. Вони ведуть війну заради війни.
Так, на жаль, це так, не можу з вами з цим не погодитись. Богдан Ткачук, депутат Харківської міської ради, про ситуацію на Харківщині. Дуже дякую. Дякую, що знайшли час і за детальну інформацію.
Загалом упродовж доби війська Р Ф вкрили вогнем шість населених пунктів Харківщини. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, п'ятнадцять постраждали, серед них двоє дітей. Підсумували в обласній військовій адміністрації. Ворог активно застосовував по регіону різні види озброєння, а саме дванадцять некерованих авіаційних ракет, каби та безпілотники різних типів. В області пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Під основним ударом окупантів були Чугуївський та Куп'янський райони. Російські окупаційні війська обстріляли з артилерії Новодмитрівку на Херсонщині. Внаслідок атаки постраждала сорокап'ятирічна місцева жителька. В неї вибухова та черепно-мозкова травми, контузія та забій грудної клітки, повідомили в Херсонській ОВА. Потерпілу доправили до лікарні. Їй надають усю необхідну допомогу. На Чернігівщині росіяни дроном атакували листоношу. Чоловік дістав уламкові поранення. Наразі постраждалий у лікарні. Про це повідомив очільник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Вороже військо вдарило, коли чоловік розвозив пошту у селі на прикордонні. Внаслідок атаки пошкоджена і його автівка. Додам, агресор завдав майже три десятки ударів по п'ятнадцяти населених пунктах області. Гатили з артилерії, мінометів, використовували безпілотники та еф пі ві-дрони. Унаслідок обстрілів пошкоджені та зруйновані домівки, адмінбудівля і господарські споруди в Новгород-Сіверській і Семенівській громадах. Вже до двох зросла кількість жертв ворожої атаки на Київ, що сталося напередодні. У лікарні помер двадцятип'ятирічний хлопець, який перебував у тяжкому стані. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Кількість постраждалих також збільшилася. Зараз відомо про тридцять одного травмованого. Нагадаю, напередодні Росія була дронами та ракетами усіх типів. Найважчі наслідки зафіксували в Солом'янському та Святошинському районах. Пошкоджені житлові будинки та соціальна інфраструктура. Зранку надзвичайники відновили аварійно-рятувальні роботи, вивезли одну тисячу триста шістдесят тонн будівельного сміття та конструкцій. Ворог продовжує терор Донеччини. У Торському та Костянтинівці є жертви, а в Покровську та Краматорську по двоє поранених, інформує голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. У регіоні пошкоджені або зруйновані багатоповерхові та приватні будинки, автомобілі, крамниці, адмінбудівлі та виробничі приміщення. За добу війська Р Ф двадцять три рази обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуювали триста сорок вісім людей, зокрема двадцять сім дітей. Українські захисники збили двісті дев'яносто два ворожі безпілотники, ще сто тридцять п'ять були локаційно втрачені, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У. Основним напрямком удару було місто Старокостянтинів на Хмельниччині. Противник атакував з Брянська, Курська, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Зафіксовані влучання у чотирьох місцях. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи.
У Генштабі підтвердили удар по аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області Росії. Це місце базування ворожих винищувачів Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Су тридцять Ес Ем. Сили оборони знищили склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші борти. У Генштабі ще уточнюють результати. Ураження здійснили сили спеціальних операцій разом з іншими складовими сил оборони.